Ми з вами їдемо до медичного посту тридцятої механізованої бригади. Звідси до українських передових позицій лише десять кілометрів. Тут цілодобово у готовності на виїзд чекають кілька медичних бригад.
Старший лейтенант медичної служби Тутов Сергій Юрійович. В кожному взводному опорному пункті є позаштатні санінструктори та санітари. Там оказують першу медичну допомогу з подальшою евакуацією на медпункт батальйону, де оказується перша лікарська допомога і подальше евакуюються сюди. За останні два тижні цей пункт прийняв біля сорока шести хворих, з них двадцять шість було поранені, вісім тяжких.
Сьогодні волонтери є чи не в кожній військовій частині. Зустріти їх можна і в цьому медичному пункті.
Козак Мажа, військо Запорізьке низове, козацька паланка. Прийшов добровольцем в правий сектор. Там отримали цього реанімобіля. З ним, ну, з першого дня простояв, ну, саме ближче це Карловка. З передка з Пісків під час боїв вивозили поранені, на зрізі знаходився завжди. Так, десять там кілометрів, п'ять від самої, самої лінії.
Найближчий шпиталь знаходиться за двадцять п'ять кілометрів в Артемівську. Саме туди, такою собі дорогою життя, доставляються вже стабілізовані поранені бійці.
Я капітан медичної служби Зарудняк Сергій Васильович. Мобілізований в лютому місяці. Ми, цивільні лікарі, хоч деякі мають великий стаж і працювали в лікарнях швидкої допомоги, ми мали справу з важкими травмами і пораненнями навіть. Таких поранень ми не знали, бо у нас не було такої війни і не було таких ушкоджень. Ніколи українці не обстрілювали з гарматів калібром сто п'ятдесят два міліметри. Привезли до нас пацієнта важке осколкове поранення, уламок. Влетів був через поперекову ділянку, зробив перелом тіла позвонка, розтрощив нирку, далі наскрізь пройшов печінку, пробив діафрагму і пройшов майже через всю легеню. От, і зупинився десь в верхній третій, десь біля верхівки. На жаль, на жаль, нам врятувати нирку не вдалося, ми її видалили, але це врятувало нашому бійцю життя. Ми маємо тісний зв'язок, контакти з медичними працівниками на передовій. І коли трапляється такий випадок або таке поранення, ми на телефоні, нам дзвонять, у нас ситуація така-то, час прибуття орієнтировочно такий-то. Ми збираємо бригаду і от тут на вулиці вже чекаємо прибуття машини. Працюємо з колес.
Вже в Артемівському шпиталі нам розповіли про відновлену в місті Часів Яр лікарню. Саме завдяки військовим медикам, волонтерам та добровольцям тут знову рятують людське життя.
Мене звати Аліна, я працюю медсестрою в П Д М Ш.
Миколович Анна Вікторівна. Я в числі підрозділу П Д М Ш, перший добровольчий мобільний шпиталь.
В мене було велике бажання, але мене, ну, не мобілізували, хоча і, ну, як медик військово зобов'язана.
Мій дядько рідний, Він волонтер, тобто він мені і він поміг мені сюди потрапити.
З мого е, місця роботи тут вже було два лікарі. І від них я дізналась про П Д М Ш.
Це чийсь папа, брат, любимий чоловік, як це так? Душа обов'язково допомагати душою, серцем, всім, чим можеш. Якби батьки, звісно, всі, хто мене знають, Аня, пожалуйста, не їдь, останься, ну на що воно тобі треба, ти молоденька, там, дівчаток не должно бути там. Ну, всі повинні бути тут.
Хлопці молодці, бойовий настрій, всі рвуться, зразу ж привезли їх з передової, там вони, не дивлячись на свої поранення, якісь там навіть важкі, вони рвуться назад, їм навіть якщо не можуть перед, ну, передвигатись, що там евакуація в якесь друге місце звідси вже, там, де потрібна більш складна допомога. Все одно рвуться в бій і хочуть назад до своїх і все. Бойові хлопці молодці, дякуючи їм, якби ми можемо працювати спокійно поки.
Цієї неділі медики, зокрема й військові, відзначають своє професійне свято. Ця війна підтвердила, що люди в білих халатах як в тилу, так і на передовій готові боротися за людське життя.